Що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? Коли погляну на небо, на місяць і зорі, які ти поставив, що є син людський, що ти опікуєшся ним. Ти створив його славою і честю увінчав його, поставив його над творінням рук твоїх, усе підкорив під ноги його. Господи, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі.
Хто живе в помочі Всевишнього, поселиться в покрові Бога Небесного. Скаже Господові: ти мій помічник і моє пристановище, мій Бог, я надіятимуся на нього, бо він мене визволить за сітки ловців і від тривожного слова. Своїми плечима тебе оцінить, і надіятимешся під його крилами. Його правда щитом тебе окружить, не злякаєшся нічного страху, стріли, що летить в дні, діле, що проходить вночі, припадку і полуденного демона. З твого боку впаде тисяча і десять тисяч по твоїй правиці, а до тебе не приблизиться, лише твоїми очима впізнаєш і побачиш віддачу грішників, бо ти, Господи, моя надія, Всевишнього поставив твоїм пристановищем. До тебе не прийде зло, і бичування не наблизиться до твого поселення, бо своїм ангелам заповість про тебе, щоб тебе оберегти на усіх твоїх дорогах. На руках тебе понесуть, щоб часом ти не ударився об камінь твоєю ногою. На аспіда і Василиска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене поклав надію, і я його визволю, покрию його, бо він пізнав моє ім'я, закличе до мене, І я його вислухаю, я з ним в журбі, і його визволю і прославлю, я наповню його довготривалістю днів і покажу йому моє спасіння.